Перед тим говорили про флірт. Мені цікаво, як до Джозефіни залицяються е, чоловіки. Є щось таке крінжове, чи це переважно щось таке дуже стандартне?
А давай підв'яжемо до теми ефіру. Як традиційно до тебе залицяється?
Традиційно ти маєш на увазі вживу чи онлайн?
Ти- Ти можеш розуміти це як хочеш. Ми просто зробили підв'язку до теми.
Нас цікавить все і вживу, і онлайн.
О, вживу, напевно, не фліртують взагалі. Ну, я не знаю. Тому що навіть якщо я проходжу повз, я не знаю, якщо хтось мене впізнає, то навіщо він, ну, можеш собі уявити таку ситуацію? Він такий фліртує зразу зі мною, побачить Джозефін Джексон. Ні, я думаю, це не, не тактовно. А онлайн, ну, важко назвати це фліртом. Вони там I want you, you are super sexy, і щось типу того.
Угу.
Я не вважаю, що це флірт. Це таке.
Мухаммед нічого нового не може придумати.
Да, да, от таке. <laughs>